У нас зараз чергове засідання штабу з надзвичайних ситуацій. Я думаю, що нам потрібно, по-перше, підвести підсумки по тим протокольним дорученням, які давалися з точки зору всіх питань, і профілактичних, і технологічних, і те, що стосується взагалі адміністративних правопорушень. Я дивлюсь, там є вже певна статистика. триста дев'яносто один порушник був практично попереджений або наказаний за неправильну поведінку і порушення правил пожежної безпеки. Але ситуація складається не дуже простою. Чому? Тому що дві тисячі п'ятнадцятий рік нам конкретно показав ті проблеми, які в першу чергу стосуються пожеж на торфовищах. І загальна проблема з їх усуненням була дуже великою і дуже величезний ресурс сьогодні втрачається держава саме на подолання такої, таких пожеж. В цьому році я дивився по статистиці, вже відбулося біля тридцяти таких пожеж в Київській області, п'ять і чотири відповідно в Житомирській і Волинській. Територія невелика, п'ять гектарів практично по кожній області, так, але вона дає дуже великі забруднення навколишнього середовища. І саме головне, це дуже небезпечне явище, з яким дуже важко потім боротися з точки зору технології подолання такої ситуації.
За останні десятиліття найбільш складна ситуація з пожежами на торфовищах була зафіксована в минулому році, коли збільшилась не тільки кількість і площі торфяних пожеж, а й змінилась структура і причини їх виникнення. У зв'язку з особливо спекотним літом, аномальним зниженням рівня ґрунтових вод значно збільшилась кількість пожеж на торфовищах, викликаних природними явищами. В цих умовах значну негативну роль також зіграв людський фактор, зокрема порушення правил пожежної безпеки на побутовому рівні під час відпочинку населення на природі та недотримання технологічного процесу спалювання лісокористувачами залишків санітарних рубок поблизу торфовищ. Отака ситуація у нас була в минулому році, в вересні місяці, коли весь Київ був охоплений такою димовою, ну, димкою метеорологічною, да, і з таким специфічним запахом. Це проводилось також, в тому числі, це також давало і оця от рубка залишків рослинності в лісових масивах. Я змушений був звертатися тоді до керівника лісового агентства з вимогою припинити на той період, поки не впаде температура, проводити ці заходи. Хоча наших людей тоді переконували, що все робиться правильно. У дві тисячі п'ятнадцятому році протягом пожежонебезпечного періоду зафіксовано збільшення кількості торфяних пожеж у три цілих дві десятих рази, а це чотириста п'ятдесят шість пожеж у порівнянні з попереднім періодом. Площа, пройдена вогном, вогнем, збільшилась у три цілих шість десятих разів, тобто на дев'ятсот сімдесят дев'ять гектарів. Найбільша кількість пожеж в минулому році була зафіксована на торфовищах в Київській області двісті сімдесят пожеж на площі триста вісімдесят шість гектарів, в Волинській області сімдесят три пожежі на площі сто сімдесят чотири гектари, Львівській шістдесят шість пожеж на площі п'ятдесят вісім гектар, Житомирській шістдесят дві пожежі, Чернігівській тридцять чотири, Полтавській двадцять дев'ять. Мали місце також складні й довготривалі торфяні пожежі. Так, протягом двох місяців залучений з багатьох регіонів особливо, особовий склад і інженерна техніка служби з надзвичайних ситуацій гасили торфяну пожежу в Козелецькому районі Чернігівської області на площі двісті гектарів, а також у Глобинському і Херсонському районах Полтавської області на загальній площі сто десять гектарів. Погіршення ситуації з пожежами на торфовищах в минулому році було обумовлено не тільки підпалами і аномальними природними факторами, але й несвоєчасним вжиттям заходів щодо використання меліоративних систем для підтримання режиму вологостойкості торфовищ. В період з липня по листопад дві тисячі п'ятнадцятого року пожежно-рятувальними підрозділами служби здійснювалось гасіння торфяних пожеж у тринадцяти областях. Найбільш критичними, критичним періодом став жовтень, коли одночасно здійснювалось гасіння сорока осередків загорань на загальній площі п'ятсот сімдесят гектарів. Тільки в Київській області щоденно виникало до двадцяти п'яти <clears throat> осередків загорань торфу. В кожному випадку причини були різні, але найчастіше це був людський фактор. При цьому окремі органи влади надавали неперевірену інформацію щодо перевищення гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин у повітрі, в тому, в тому числі про перевищення по місту Києву декілька разів, що не відповідало дійсності. Гасіння пожеж на торфовищах, як правило, носить довготривалий характер і ускладнюється недостатньою кількістю води для гасіння і неможливості під'їзду техніки до осередків горіння. Нездоровий ажіотаж з торфяними пожежами в дві тисячі п'ятнадцятому році змушував державну службу застосовувати малоефективні способи гасіння. Підвозили воду за п'ять-шість кілометрів, а то й більше. Це вимагало дуже велетенських затрат. В Полтавській області було застосовано інший спосіб гасіння торфяних пожеж шляхом зняття верхнього шару торфу і перемішування його з ґрунтом. Це дозволило щоденно гасити до чотирьох гектарів <clears throat> площі загорання. В той же час єдиний ефективний спосіб гасіння торфовищ з мінімальною шкодою для природних ресурсів є підняття рівня ґрунтових вод, підтоплення торфоболіт і підтримання їх протягом пожежонебезпечного періоду у вологому стані. Наряду з людським і природними факторами необхідно відмітити і ряд е- недоліків, які мали при організації гасіння пожеж. Зокрема, це відсутність моніторингу за станом пожежної безпеки А також неналежна взаємодія місцевих органів влади з підрозділами служби з надзвичайних ситуацій. Звідси, звичайно, випливає і несвоєчасне інформування підрозділів, що унеможливило ліквідацію пожеж на початковій стадії їх виникнення. Ну і також були намагання приховати факти виникнення торф'яних пожеж. На сьогодні, завдяки своєчасно вжитим заходів служби з надзвичайних ситуацій разом з органами влади на місцях, Міністерством екології, Державним лісовим агентством, Державною агенцією зони відчуження ситуація з пожежі, з пожежами в природних екосистемах якісно змінилась. Кількість пожеж на торфовищах зменшилась у три цілих дві десятих рази, загальна площа осередків у сім цілих три десятих рази, тобто на вісімдесят вісім гектарів. Але незважаючи на цю позитивну динаміку, за даними гідрометцентру, ми вже чули, впродовж липня-жовтня дві тисячі шістнадцятого року зберігатиметься все одно тривалий період високих температур, і це може негативно вплинути на процес виникнення пожеж, якщо ми не будемо його повністю контролювати і здійснювати постійний моніторинг.
Значить, я думаю, що першочерговим дорученням це потрібно все-таки повернутися до того доручення, яке давалося на минулому засіданні, це питання підвищення відповідальності власників земельних ділянок за пожежну, протипожежну безпеку на їх територіях. Тому Міністерство екології і природних ресурсів терміново подати, розробити і подати законопроект про збільшення відповідальності власників земельних ділянок. Про це говорять всі, і місцева адміністрація, про це говорить і Нацполіція, про це говорять практично лісове господарство і Укрторф. У нас на сьогоднішній день, на жаль, да, ми е, тільки що сказав там Роман Іванович, що е, будемо розривати договори, так, за те, що там не дотримано пожежну безпеку, або не так, будемо розривати договори за те, що сталися пожежі. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб ми розривали договори, коли не дотримано правила пожежної безпеки, не укладені договори з приводу того, щоб превентивно, так сказати, дати можливість працювати і, за, і Д С Н С, і по реформі Д С Н С тим волонтерським взагалі групам і протипожежним частинам, які зараз створюються. І нам потрібно просто забезпечити оце в законодавстві. Не тільки питання виникнення пожеж і відповідальності за такі пожежі, а питання взагалі превентивних заходів. Якщо людина користується земельною ділянкою, якщо вона обробляє її, отримує прибуток від сільськогосподарської продукції і не зробила превентивних заходів для того, щоб уникнути пожежної безпеки, вона повинна нести вже відповідальність. А потім вже по наслідкам можна рахувати. Але я вам скажу відверто, жоден сьогодні земельний власник або жоден сьогодні господар не поніс фінансово Тих витрат, які сьогодні несе держава кожен раз, коли ми ліквідуємо такі пожежі, починаючи з Васильковської нефтебази, так, і всіх інших питань, коли у нас гинуть люди на Грибовицькому сміттєзвалищі. Друге питання – це е, водне агентство разом з місцевими органами е, влади, як місцевими адміністраціями, попрацювати е, можливість забезпечення утримання вологому стану торфовищ. Так, те, що ми говорили по Укрторфу, Андрій Миколайович, значить, ваші рекомендації, так? І я вам скажу, ви давайте більше інформації на Кабінет міністрів, там, де місцевим адміністраціям ви даєте певні рекомендації, але нічого не відбувається. Е, Геонадра. Значить, дати на Кабінет міністрів інформацію, в зв'язку з чим на сьогоднішній день не продовжено ліцензії по розробці торфяних родовищ, так? І подивитися взагалі по термінам подачі. А ви дайте, будь ласка, свого часу, свого боку терміни подачі цієї інформації. Те, що ми вже говорили з приводу Міністерства оборони, подати пропозиції, так, по координації планів дій Міністерства оборони, місцевих адміністрацій, Державної служби надзвичайних ситуацій і Державного агентства лісового господарства, яке є поряд біля таких полігонів. Я не думаю, що там є якісь певні таємні моменти, так, але я думаю, що можна узгодити якийсь графік, да, або погодити його, або підготуватися на місцевому рівні для того, щоб це зробити більш, так сказати, безпечно. Ну і те, що стосується превентивної роботи, я думаю, що тут потрібно подякувати окремо Нацполіції, так, за дуже активну профілактичну роботу по попередженню адміністративних правопорушень, але їм потрібно дати більше прав сьогодні. Тому що на сьогоднішній день, якщо така низька відповідальність адміністративна за порушення правил пожежної безпеки, то вона приводить взагалі до серйозних наслідків. Ну і те, що у нас записано по протоколу, це питання взагалі посилити контроль за пожежною безпекою в вихідні святкові дні, так, спільні рейди забезпечити, посилити роз'яснювальну роботу. І в мене ще одне прохання, значить, протокольне доручення. Значить, Д С Н С буде відповідальне, це питання повідомлення про високий клас пожежної небезпеки. І в зв'язку з цим нам потрібно просто, щоб ми чітко розуміли, що таке високий клас. Да, це означає припинення санітарних вирубок, це означає підсилення взагалі патрулювання національної поліції і певний перелік заходів, які потрібно здійснити з таким повідомленням.